Ненормований графік, заповненість у час пік та недоступність у пізні години. Все це про роботу громадського транспорту Черкас. Ми вирішили розібратися у причинах таких недоліків та з'ясувати, як регулюється рух автобусів і тролейбусів.
Пані Наталія чекає на автобус, проте відзначає хорошу роботу тролейбусів. Щоправда, коли тривають відключення, чимало пасажирів пересідає в маршрутку.
Як ото відключення світла, то автобуси переповнені. Якщо тролейбуси ходять нормально, то і автобуси більш-менш не заповнені.
Її тезка, яка частіше користується електротранспортом, підтверджує високий рівень надання послуги.
Зручно, але буває незручно в зв'язку з тим, що немає постачання електромережі. Ну, а так, задоволена. Дякую тролейбусному управлінню і їхньому керівництву.
Першим, хто помічає реакцію пасажирів, є водій. Попри спеку, пан Олексій не нарікає. Каже, ситуацію не змінити, отже, потрібно продовжувати працювати.
Одне діло по своєму маршруту їздиш, а друге діло вигадують, куди їхати, яка подстанція виключена, де напруга тебе уфатить чи не вфатить вона. Будеш стояти чи проскочиш. Це ж теж воно дається. Знаєте. Це не автобус. Тут зовсім друга система роботи. Якби одне зависло, це друге діло. А тут така ситуація, що війна, самі розумієте. А люди, що ми страдаємо, що люди страдають.
У зв'язку з дефіцитом ресурсів комунальному підприємству «Черкаси Електротранс» доводиться підлаштовуватись під реалії війни.
До прикладу, сьогодні із 16 до 17 години буде відключена напруга на ділянках 7 та 8 підстанції. Це означає те, що 7 підстанція на ділянці від Аврори до депоцентра, мікрорайон Дніпровський та по вулиці Семеренківській майже до проспекту Хіміків буде відсутня напруга. Тому перший тролейбусний маршрут 1А і другий буде скориговано до зупинки вантажний порт.
Цей маршрут лише один із багатьох, що доводиться коригувати диспетчерам щодня, адже рух тролейбусів безпосередньо залежить від ліміту енергоресурсів. Усе місто поділене на сектори, підключені до тяглових підстанцій. 10 таких забезпечують чи не безперебійне курсування тролейбусів.
Ми більше змінюємо шлях руху тролейбусів, тобто ми посилаємо тролейбусні маршрути таким чином, щоб вони проходили ті ділянки, де є напруга, щоб розвантажити більше як виробничі мікрорайони міста, де є напруга, і відповідно там спальні, курортні, підприємницькі.
При цьому графік роботи лишається сталим – щоденно з 5:25 до 22:12, враховуючи чергові рейси.
Основний напрям руху на чергові маршрути – це маршрути з найбільшим пасажиропотоком, до них відносяться маршрути 1, 1А, 7, 7А та 10 маршрут, тобто там є чергові розклади. Всі інші працюють у штатному режимі із 6, 7 години до 18, 19 відповідно, в залежності від потреб мешканців міста.
Про ситуацію з маршрутними таксі розповімо у наступному сюжеті. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».